Всім привіт! Сьогодні вже у нас вівторок, 23 січня, 24 рік. Везу меблі перший раз до Словенії, місто Марібор і Любляна. На даний момент я вже в'їхав до Словенії, знаходжусь на першій заправці, треба купити бокс по оплаті доріг. Що ж, бокс для оплати доріг я купив. Отак він виглядає. 10 євро для фірми це коштувало. І зараз будемо кріпити його на вікно і їдемо. Ну і от така інструкція в картинках, як його кріпити. Покроково і як налаштувати. Ну а для купівлі бокса на оплату доріг потрібне буде свідоцтво про реєстрацію вантажного автомобіля, картка ДКВ і НІП номер фірми. Ну і все. На касі даєте ці дані, видають вам цей бокс, підв'язують до нього картку ДКВ, автоматом при русі дорогами стягується оплата. При виїзді зі Словенії будемо його здавати і від'єднувати картку. Виїхав з заправки і прямую до розвантаження першого. Місто Марібор. Від перетину кордону залишилось 20 кілометрів. Ну і от бачимо, так такою погодою нас зустрічає Словенія. Попереду трошки хмарно, але в загальному зранку сонячно. Так виглядає Словенія. Сніжок за вікном, автобан в доволі хорошому стані. Дивимось, які тут знаки. От кінець заборони обгону. Три смуги. Вантажівка вправо. Нікому не заважати. Ну і їдемо. Проїжджаємо через місто. Містечко вже Марібор у нас. Що ж, під'їжджаю до магазину. Власне, ось тут він.
Через 300 ліворуч, потім поверніть ліворуч на перехресті.
Рутар. І десь позаду рампи для розвантаження. Ось і кільце, з кільця прямо.
Поїдьте на третьому виїзді.
І от відразу тут ліворуч і рампи для розвантаження.
Ну і тут, напевно, рампи. Першого клієнта розвантажив, 3 дивани зійшло у нього. Ну і виїжджаю з Марібора на автобан і будемо рухатись в сторону Любляни. Любляна через 550 метрів правіше. Виїжджаємо. Маємо теплу сонячну погоду за вікном. Цей зимовий день у нас сьогодні плюс 5. Тож трохи відлига. Дорога сухенька, підсихає. До наступного клієнта 115 кілометрів залишилось. Тож їдемо. Їхали, їхали і на перший затор у Словенії натрапили. Якісь ремонтні роботи отам в тунелях, напевне. Ну і прийдеться трошки постояти. Ну а тут міст із моста. Теж така гарна панорама. Що ж, сотня кілометрів позаду. Це вже ми на об'їзній столиці Любляна. З'їхав я вже з автобану. І от тут рухаюсь промзоною. Ще кілометр і буде наш магазин. Що ж, доїхав я на місце. Один от колега розвантажується, я чекаю. І так от виглядає. Місця зовсім мало. Ну, а за вікном от такий вигляд. Торгові центри якісь тут, будівельний магазин Обі. Ну і тут якийсь спортмагазин, дитячий центр. Ну а позаду, як ви бачили, збоку там і Макдональдс є. Столицю Словенії Любляну розвантажив. Довелось трохи почекати, поки той колега кухню скидав.
Приготуйтесь з'їхати з автомагістралі через 3.
От. Тим часом встиг навіть пообідати, ну і розвантажився і їдемо далі до Австрії. Містечко Клагенфурт, 140 кілометрів залишилось. Ну і на виїзді зі Словенії треба буде віддати цей бокс, який оплачує дороги. Ну а це околиці Любляни, так виглядають. Ще ми на об'їзній знаходимося. Ну і тут відкривається такий от неймовірний краєвид, Альпи.
В'їхали в тунель за Любляною. Так розумію, будемо проїжджати ті гори тунелем. Або якусь частину з них. Що ж, доїхав я до останнього паркінгу в Словенії. Заправочна станція, парковка для вантажів. Ну і от йду здавати Дарс Бокс. Туалет платний 50 центів. Здавши бокс, відразу вирушив у бік Австрії і за кілька кілометрів знаки показали, що потрібно з'їжджати на контроль для всіх вантажівок. От, з'їхавши і рухаючись за вказівниками на асфальті, я доїхав до такої невеличкої черги. Далі ми проїхали під якимось таким павільйоном. Знову черга, і там далі були якісь вроді би як теплові сканери, які всі повинні по одному проходити. Стоїть там попереду світлофор, і на зелене один за одним всі заїжджають. Проїхав спокійно, далі виїхав. Тут же я відкрив країну Австрія і вирушив відразу в бік Австрії. Отут ще попереду тунель 7 кілометрів, за який взяли оплату при здачі бокса 7800. Ну і в'їхав відразу до Австрії. Тут відкрились отакі прекрасні краєвиди. Альпійська зимова казка. Все в снігу. От і ми доїхали до Клагенфурта. З'їхав з автомагістралі. Ось і під'їжджаю вже до місця призначення. Справа лайнер Кіка. Ну і там у нас розвантаження. Так, і ось наш поворот ліворуч.
Кікалайнер. Там внизу рампи для розвантаження, але чи приймуть сьогодні, чи ні, невідомо. Вже 5:20 вечора. Зараз будемо питати. От внизу перша, друга, третя рампи, десь тут отуди. Що ж, Кіка Лайнер не прийняли мене сьогодні, відправили. Треба було на 16-ту максимум, але то нічого. Я від них виїхав і переїхав собі отут такий гарний люц. Лагер є, і тут я собі і заночую. Можливо, у мене тут і на завтра є розвантаження, треба буде глянути в документах. Що ж, ось такий був цікавий робочий день сьогодні. Відвідали Словенію, повернулись назад до Австрії. От. Ну, не встиг один магазин, але то нічого. Завтра ми це все надолужимо. Всім дякую за перегляд.